У Хмельницькому відбулася 155-та акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». За смертельну ДТП судили хмельничанина. Жителі Кам'янеччини віддали шахраям 77 тисяч гривень. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. Назарію Гусакову заочно повідомили про підозру у справі про шахрайство на благодійних зборах. За даними слідства, упродовж 2023-2024 років Гусаков заволодів коштами громадян на загальну суму понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. За даними Офісу Генерального прокурора, зібрані кошти не були повністю використані за призначенням, а здебільшого спрямовувалися на особисті потреби, азартні ігри, інвестиції в криптовалюти. Йому загрожує від 3 до 8 років за ґратами. У Хмельницькому відбулася 155-та акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з 12 до 13 години, починаючи ще із серпня 2022 року. Сьогодні рідні та знайомі захисників вкотре вийшли на майданчик поблизу торговельного центру «Дитячий світ» із світлинами військових, із плакатами та прапорами, аби привернути увагу громадськості до військовополонених і безвісти зниклих, сприяти їхньому пошуку та обміну. Фотографії з місця проведення акції оприлюднили колеги з телеканалу «Місто». Судили 39-річного хмельничанина, що скоїв ДТП із летальним наслідком. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили про вирок. Аварія сталася у січні 2025 року на вулиці Волочиській в обласному центрі. Слідством встановлено, що водій майже вдвічі перевищив допустиму швидкість, здійснив обгін у забороненому місці та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим авто. Водій зустрічного автомобіля отримав тяжкі тілесні ушкодження та помер у лікарні. Суд призначив винуватцю 4 роки позбавлення волі. Крім того, йому заборонено керувати транспортними засобами протягом наступних 3 років. Також суд зобов'язав чоловіка виплатити 730 тисяч гривень моральної шкоди матері та сестрі загиблого. Минулої доби двоє жителів Кам'янеччини потрапили на гачок шахраїв. У поліції повідомили деталі. До 45-річної жительки Гуменецької громади зателефонував незнайомець, який представився працівником банку і повідомив, що рахунок жінки опинився під загрозою несанкціонованого зняття коштів. Під приводом захисту рахунку псевдобанкір випитав у жінки номер, код та цифри на звороті картки і після цього поцупив із її рахунку 57 тисяч гривень.
62-річна кам'янчанка знайшла у соцмережах оголошення про нарахування грошової допомоги від держави, перейшла за посиланням у публікації, вказала свої персональні дані, які потрібні були нібито для анкетування та реєстрації. У результаті з її рахунку зникло 20 тисяч гривень. Поліція веде розслідування за обома випадками. Кам'янець-Подільська міська рада повідомила про тимчасове перекриття руху на деяких вулицях старого міста. В суботу 26 липня із 16 до 18:30 не буде проїзду вулицею Татарська від перехрестя із вулицею Троїцькою до перехрестя із вулицею Петропавлівською. У неділю з 8 ранку до 13 перекриють площу Вірменський ринок від вулиці Старобульварної. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. 24 серпня у Хмельницькому відбудеться благодійний забіг у вишиванках, присвячений пам'яті полеглого захисника України Олексія Чорнобая та всіх героїв, які віддали життя за нашу незалежність. Захід приурочений до Дня Незалежності України. Проводиться він не лише із метою вшанувати пам'ять героїв, але й зібрати кошти на потреби військових. Усі зібрані гроші підуть на придбання квадрокоптерів для першого загону 8-го полку сил спеціальних операцій. Забіг розпочнеться біля Палацу творчості. Учасники долатимуть дистанцію у 5 кілометрів. Видача стартових номерів розпочнеться о 8-й. Незабаром буде відкрито онлайн-реєстрацію на участь. Пам'ятаємо про подвиг кожного та кожної, вшановуємо полеглих та не припиняємо донатити і в будь-який спосіб підтримувати наші сили оборони у боротьбі за свободу України. Слава нашим захисникам!